Всім привіт, кошенята, ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу вам показати в цьому відео, <clears throat> як я пішла на 1 вересня у польську школу, мій перший день, та також другий та третій. Як я збираюсь до школи, бо, на жаль, я не можу зняти відео у школі, бо там не можна знімати. І тому у мене відео, як я готуюсь до школи і канцелярія, тому перед початком цього відео обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, та ми будемо починати.
Ми докупили ось такі прекрасні зошити, мені вони дуже подобаються. А також канцелярію. І зараз всю мою канцелярію ви побачите. І так, по-перше, ви бачите такі фломастери, і ось такі фломастери 80 штук, ручки, олівці, прості олівці, коректор та ось такий великий набор олівців. Ось такі зошити, які ми ще купили минулого року, для англійської мови та інше. Ось такі кольорові олівці, циркуль, ластик, ножиці, закладка та також папка і ще одні зошити. Така папка з пламами та інші ж зошити. Та поруч клей. Та ще й така ручка сквіш. Рожева точилка, остальні ластики у виді кактусів та линійки. Та настав час показати сам пінал. Та зараз ми будемо збирати речі до нього. Беру з собою три ручки, точилки, ось такі от ластики, циркуль, фломастери, такі ось ручки і олівці, лінійка та ножиці. Ось така чорна ручка і коректор, та і закладка. Ось що я беру з собою в школу, остається тільки положити це все в шопер. А коли шопер вже зібраний, я його вішаю на шкаф. Ось настав вже ранок 1 вересня, і це мій сніданок. Потім заправляю ліжко та застилаю своїм пледом. Ось вже я виложила свій одяг, який я одіну на 1 вересня, та ще їх глажу їх. Бо джинси трішки пом'яті. Та ось такий міні-переход, якщо це можна так назвати. Та я оділася вже на 1 вересня, ось так це виглядає. Та до цього випрямляла волосся утюжком.
Та ось вже час виходити до школи. Ось ми вже прийшли, чекаємо лінійку. Та ось так от швидко закінчилось 1 вересня у школі, і я вже йду додому. Та сьогодні книг я ще не отримала. Це радує. В основному сьогодні цікавого майже нічого не було. Ми постояли у лінійки, потім нам показали, де наші класи, і потім нам показали дівчата всю школу. Та ось вже знову настав ранок, і я поснідала такими дуже смачними млинцями з шоколадом та бананом. Та, як звичайно, привела себе до порядку, почистила зуби, умилась та всяке інше. З собою в школу на перекус я взяла ось такий бургер та воду зі смаком полуниці. Та сьогодні перший урок у мене фізкультура, тому я одягнена ось так. Ось вже я вийшла та йду до школи з перевдягачкою. Та сьогодні в школі нам видали ось такі ось портфелі з канцелярією. Дуже дякую. Та з вечора я почала робити собі бургер. На булку намастую кетчупу та додаю туди огірків нарізаних, котлету, яка дуже смачна, сир та знову огірки, і закриваю все це діло. Потім все це я запакувала собі у ланчбокс. Та ще я взяла печиво, яке теж запакувала і положила собі до портфеля. Ось так це виглядає, він мені дуже подобається. Та ось знову на сніданок у мене була гречка.
Та сьогодні мій лук виглядає саме так. Але на вулиці було прохладно, тому я ще зверху оділа кофту. Та знову ось такий переходик, але все ж таки мені прийшлось переодіти кофту, бо мені сподобалось більше інше. Ось мій ланчбокс, я теж його кладу до себе у портфель. Та ось мій портфель вже зібраний. Настав час виходити до школи, та ось ми вже йдемо. Єдине, що я змогла зняти, це те, як я стою у коридорі у школі, та також на стадіоні чекаю, поки всі переодінуться на фізкультуру. Та ось знову пройшов так швидко день, і я вже йду додому. Хоча у мене було 8 уроків сьогодні.
На цьому моє відео закінчується. Кому сподобалось воно, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока, кошеняти!